Який подарунок готує вам доля зовсім несподівано? Подивіться, що говорять карти Таро. Ти довго йшла до цього моменту. Сама, без опори, без скарг. І тепер Всесвіт говорить: ти заслужила. Всередині тебе стійкість і гідність. Ти виростила внутрішній сад, і тепер він готовий дати плоди. Це не просто подарунок, це нагорода за зрілість. Ти отримаєш допомогу, саме ту, про яку не просила вголос, але до якої тяглася душею. Хтось проявить щедрість, добро, підтримку. Це буде жест без умов. Ти відчуєш, що тебе бачать, що ти не одна. Усе відбудеться швидко, блискавично, як спалах на горизонті. Не чекай, не контролюй, просто будь готова. Рух вже почався, і ти опинишся в самому його центрі, коли все зміниться за мить. Подарунок від долі буде чесним. Це не ілюзія, не пастка. Це вирівнювання, відновлення справедливості. Все стане на свої місця. Хтось отримає по заслугах, а ти – по вірі. Це буде відповідь на давно поставлене внутрішнє запитання. Ти не залишишся осторонь. Ти також зробиш крок. Сміливий, рішучий. Хтось скаже, як ти наважилася. А ти просто знатимеш, інакше не можна. Доля дасть тобі силу говорити і діяти відкрито. І в фіналі ти опинишся на п'єдесталі. Не тому, що прагнула визнання, а тому, що твій шлях був справжнім. Люди це відчують. Повага, визнання, відчуття «я на своєму місці» – усе це чекає на тебе зовсім скоро.